Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче, заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива, бо не одного козака сира земля накрила, бо не одного козака сира земля накрила. Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, пав в бою козак молодий, дівчина затужила, пав в бою козак молодий, дівчина затужила.
Товариство, ми вам не надоїли?
А хто ви? Хто ви?
Західний вітер, місто Львів, кавалерка від сімдесяти до ста. Плескайте, ну що? Плескайте. Гарного дня, всіх святом Стрітення. Хай Бог благословить той день, цю радість, яку справді ви приносите разом з нами, що ми сьогодні зібралися на День Стрітення прославляти Бога, і хай Бог благословить всю нашу Україну тими піснями на перемогу. Тож давайте ще раз всі разом і співаємо про тих козаків, січових стрільців, воїнів УПА і наших воїнів. Поїхали! Слава Україні! Розпрягайте, хлопці,
Розпрягайте, хлопці, коней, а лягайте спочивати. А я піду в сад вишневий, за криниченьку копать. А я піду в сад вишневий, за криниченьку копать. Копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Вийшла, вийшла дівчинонька рано вранці воду брать, а за нею козаченько веде коня.